Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Зробив переміщення інверторних генераторів «Чемпіон». Всі різної потужності. На одній з моделек хочу призупинитися. Це, друзі, «Чемпіон». Отакий от чемоданчик. Не часто зустрінеш, щоб такий чемоданчик був піковою потужністю чотири і п'ять кіловата, друзі, два і вісім робоча. Даний інвертор працює як на газу, так і на бензині. Тобто газ, бензин. Ну що, роздивимося поближче цю цікаву модельку, тому що багато хто бере інвертора, вони не можуть запустити там скважинний насос, бо там на пікову потужність більш мощну. А дана моделька, от, я думаю, допоможе вам у цьому. Подивимося комплектацію даної модельки і її поближче. Ідуть провода для заряду акумуляторної батареї, ю ес бі розйомчик для підзарядки ваших гаджетів, свічний ключик. Друзі, що цікаво, в комплекті йде тридцятидвох амперна розетка, отакий от переходник. Так що досить удобно, що можна буде подати таку от мощність. І підключення отаку до газу, друзі. Тут у нас редуктор. З цієї сторони, подивіться, яка кришечка. Так, а ну-ка, доберемося ми кришечка кришечкою до технічних характеристик покажемо. Як ми бачимо, на газу буде десь два і шість кіловата потужність, тому що на газу завжди потужність поменше, то два і вісім це на бензині. Заливна пробочка з клапаном. Тут такий ілюмінатор, указник палива. З цієї сторони кікстартер, тобто ручний стартер. І передня панелька, друзі. Як бачимо, є шістнадцять Амперна розеточка. Це у нас підключення газу. Це у нас дванадцять вольт для підзаряду акумуляторної батареї. Це можна запаралелити ще такий генератор, якщо є, щоб увеличити потужність. А тут от лампочки, бачите, переходимо в економ режим. Тут недостатньо масла показує. А тут робоча версія. Ну, тобто, коли він працює, зелена лампочка горить. Це такий переключатель. Для того, щоб запустити на бензині, переводимо от заслоночку, закриваємо, запускаємо і переводимо в робоче положення. І також на газу. Запускаємо, на газу працює. А тут от виключаємо. Досить просто, але дуже цікава модель, тому що є тридцятидвоамперна розеточка, переходник отака в комплекті, а також пікова потужність чотири і п'ять кіловата. Отака цікава модель чемпіона, друзі. Заходьте на сайт електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. Ну, ви торгуйтесь. Той, що стукає, завжди може достукатися, а ви, а ви доторгуватися. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Так, також пишіть на Viber. І підберете той інвертор, який вам потрібен. Ну от, дуже-дуже, друзі, цікава модель. Сонечко не тільки зігріває, але буває временами і мішає. Нам мішає все гарненько роздивитись. Друзі, як би не було, миру вам, добра, достатку. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Всім гарних покупок!